Тому що, ви забувайте, що на території Росії є енна кількість буддистів. З буддистами в Азії взагалі-то біда. Тобто буддистів сильно, так би мовити, використовує і китайська сторона, і індійська сторона. Тобто буддизм вийшов з Індії, Індії буддисти важливі. А ще там є глобальний вплив на буддизм. Тобто сильно посприяв в тому, що буддизм у нас перекочував, ну, так би мовити, асимілювався з культурою предків. І саме бачення Китаю буддизму сильно на те, що і далі буддизм був поширений по всій Центральній Азії, в тому числі в окремі регіони Росії, в яких досі традиції предків сильно шануються. І там є буддистські ступи, але ці буддистські ступи, вони знову ж таки стоять більше все ж таки на китайському баченні світу, ніж на індійському.